Да, це в тебе звичайна машина. Ну і що ти будеш з нею робити?
Прокачувати.
Прокачувати я то зрозумів, що ти будеш прокачувати. Ти подивися, який в неї стан. Тут вже фари немає. Ти подивися, вона вся ржава. Тут вона вся ржава. Ти подивися, тут ще ф- Тут аж дві фари ззаді немає, ти подивися, це капець. Ну тут диски, тут ще, це капець просто. Ти де її нафіг таку взяв? Розкажи мені, будь ласка.
Мені продавці сказали, що вона змагалась в раллі.
В ралі вона змагалась? Ну, по ній видно, що вона змагалась. Ну, я, якщо ти так прям сильно нафіг хочеш її восстановити, чи як її там називається, я не знаю, то, в принципі, я можу тобі з цим допомогти. Тільки для цього на цю машину знаєш, скільки піде грошей? Це купа грошей, це нафіг дофіга грошей піде, щоб її повністю, повністю її восстановити. Ти собі уявляєш?
Так.
Ну, я то зрозумів, тобі легко говорити, да, а от мені з бабками, з грошима трошки буде проблема. Ну що, я думаю, що ми сьогодні готові, і я думаю, що хоч сьогодні ми постараємося хоч якось її прикрасити. Так що, в принципі, давай спочатку ми подивимося на цю машину, подивимося, що їй не хватає. Ну, першим ділом запиши, візьми там десь це бумажку, ну, на листочок якусь візьми, і якусь ручку візьми і запиши, що я буду говорити, те я і буду потім купляти. Так, ну що, в принципі, або ні, лучше ти з'їзди, просто візьми листочок. Ну, коротше, записуй, ти взяв листочок?
Так.
Ну все тоді, записуй листочок. Першим ділом, який ми хочемо колір її покрасити.
Давай в зелений.
В зелений ти хочеш?
Так.
Добре, тоді записуй зелена краска. Далі записуй чотири диска, ну, чотири колеса таких спортивних.
Ну, будуть колір у них золотий.
Ну добре, хай будуть золотий. Ну, я думаю, що вони там не будуть золотий, це просто такий окрас буде золотий, тому що золото справжнє тут не існує на колесах. Далі що записують? Дві задні фари на Ваз двадцять один нуль сім записуєш?
Так, так.
Все, тоді далі записуй, що я можу, ну, що ти можеш записати? Так, диски ми записали, так, ага, ще якщо я пам'ятаю, ага, ще тут передню фару треба ще купити на Ваз двадцять один нуль сім, записуй теж.
Записуємо.
Все, тоді
А, і ще купляємо гоночний руль.
гоночний руль, ну, теж, або зараз почекай, я хочу подивитися на руль.
Так.
Ну, так, в принципі, руль тут такий в поганому стані, так що теж записую гоночний руль. Все, ти записав?
Так.
Ну, все тоді, в принципі, я думаю, що з цим також, також, також в тебе ж є машина, ще одна, пам'ятаєш?
Так, так.
Давай ми, може, зараз на твоїй машині, давай ми зараз першим ділом вийдемо звідси.
Е, й- іди до своєї машини, забирай свою машину і поїдемо ми з тобою в автомагазин. Алло, ти не туди йдеш, тебе он там твоя квартира.
А, це ж там точно, я забув.
Так, ну що, заправляємо нашу машинку, все, ми заправили. Ну що, в принципі, Вов, ну я можу сказати, що тут, ух ти, тут ще клієнти під'їхали. Ну я можу сказати, що машину ми заправили, і ти подивися нафіг або ні, давай лучше ми вже приїдемо до себе на С Т О, і там уже подивимося, що ми купили. Давай я відчиню тут двері, сідаємо, ти теж сідай і заведемо ми тут машину. Опа, все. Завели ось таким чином. Так, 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 все завели. І тепер давайте будемо ми їхати до нас на С Т О. Чуєш, Вов, знаєш, що я хочу тобі сказати? За це все, за це все, що фари дві, одна фара, барвник, е, ну, балончик з барвником і руль, це нам, знаєш, скільки обійшлося? Це нам, це нам обійшлося майже, ну, ну, десять тисяч гривень, це мінімум вийшло.
Скільки?
У мене, знаєш що?
Ну.
У мене нафіг осталися тільки максимум п'ять тисяч гривень, які оце в мене були. А було у мене нафіг двадцять тисяч гривень, ти собі уявляєш?
То давай я тобі накину на балі.
Та не надо, зараз я заглушу тут, або ні, навіщо я заглушу, давайте ми її заведемо, і я хочу її від, відганяти кудись сюди. Кудись сюди її припаркую, опа, глушимо ми її і вилазимо ми з машини. Зачиняємо двері. Ну що, в принципі, Вову, ось тримай тут твої ключі. В принципі, ну що, ти забрав ключі?
Да.
Ну все тоді, в принципі. Будемо лагодити цю нашу Жигулі, яку Вова знайшов посередині океану, можна сказати. Ну, по ній видно, що вона була в океані. Ну що, в принципі, що ми будемо починати? Що ми будемо починати її робити? Ну, я думаю, першим ділом, першим ділом я хочу е, почати з барвника, ну, покрасити її в зелений колір. Як тобі?
Угу. Та чітко буде вообще.
Ну, тоді будемо її красити. Так, закручуємо останній гвинтик і, в принципі, все. Останнє колесо я закрутив. А в тебе що там, Вов?
Нормально.
Нормально, ну, в принципі, я так і зрозумів. А тепер, а тепер давай будемо забирати ці всі ключі, і ти подивися, як ми преобразили цю малишку. Пам'ятаєш, як вона колись була така ржава, це потрепана? Ти пам'ятаєш?
Да.
А це вона така вже ляля стала, що на неї аж прям тут такий колір ми вибрали, прям матовий. Тільки нафіга ти, ану, одійди, я хочу це трошки це, типа, її вигнати. Опа, щас я її так вижену. Проїдешся зі мною? Ля, ля, ти подивися, яка вона бистра! Ану, сідай до мене, щас проїдемося.
Ща, ща, ща.
Давай, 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 би-, бистро, бистро. Та ні, до мене в машину сідай.
Та ну тоже хочеться, давай.
Та до м-, або давай гоночки з тобою зробимо, давай.
Давай, я понесу заберу.
Давай, давай гоночки з тобою зробимо. Виїжджай, виїжджай на своїй машині, тільки обов'язково фари вімкни. Фари вімкни. Опа, все, фари ти вімкнув. Ну що, в принципі, вставай до мене, зараз я ось так трошки вийду. Та ну, хоч в мене не втаранься, нормально вийди.
Та це ж моя машина, мені пофіг.
І так, ну що, Вова виїхав на дорогу, ну що, Вов, ти готовий її стартувати?
Так.
Ну все тоді, через три, два, один, поїхали! Ух ти, куди ти перший вирвався? Куди ти перший вирвався? І я перший вирвався вперед! А Вова там якось ззаді там петляє. Ну що, Вов, як тобі запах дима? Як тобі, скажи, будь ласка.
Нормально.
Давай, куди ти там оце по полю не їдь, а то тут рядом Де Пе Ес стоять, так що давай будемо заїжджати до себе в гаражик і, в принципі, будемо вже якраз уже на вулиці. Капець, Вов, ми сьогодні цілу ніч з собою цю машину лагодили і в гонках стартували. Ти собі уявляєш? Це капець просто якийсь. Так, ну що, ти там десь припаркуйся, а я сюди якось припаркуюся. Опа, обережненько, так, це я вже трошки перебільшив. Так, опа, ну, якось ось так я стану. Ось так, опа, все, коротше, я встав, заглушили ми машину, ну і ви, в принципі, подивіться, як ця машина образилася. Ух ти, вже нас наступає день, нічого собі. Ну, коротше, в принципі, за цю серію ми сьогодні зробили нашу цю Жигулі Ваз двадцять один нуль сім. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій YouTube канал, тому що іменно цей серіал виходить майже кожен день. З вами був ArtiMiner, Вова. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Всім до швидких зустрічей. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!